Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна. Хто перший раз зайшов на мій канал? Мене звати Анна. <laughs> Та як я сказала, я живу в Італії багато-багато років. А я зі Львова. Дорогесенькі мої, я зі Львова. <laughs> Е, і це мій канал про Італію. Я по натурі, по натурі, по львівській натурі, я оптиміст. Я, це моє, скажімо так, мій оптиміст виявився тут, в Італії. На Україні, в Україні мене за радянських часів мені, мене принижували і не давали мені, і не розуміли мене, і не да, я не розкрилася так, як має бути. На кінець я в новій країні, в Італії, я розкрилася і, і роблю так, як я хочу. Я по, по натурі, по моєму характеру, я дуже людина відкрита, я дуже креатива, як в Італії говорять, креатива. Я люблю малювати, я люблю спортом займатися, і в моєму дитинстві цього не було, бо сьогодні батьки придивляються до дітей, що краще дітям дати. А в той час так не було. Так не було, тому що в той час було добре дитину нагодувати, купити щось, якийсь одяг її, і, і на тому кінець. І зараз дуже, я бачу, на Україні звертаються до психологів. До психологів <laughs> є мода ходити до психологів. В Італії цієї моди нема. В Італії існує психолог. Дехто ходить до психологів, люди ходять і, і розуміють, що психолог нічого не допомагає, що, <laughs> що ти витрачаєш гроші, ти ходиш руками, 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 і дуже маленький результат від психолога. А українці на кінець добралися до психологів, і вони ходять до психологів виясняти свої відношення, які вони були з батьками, вертатися в своє дитинство, зрозуміти, чому, чому такий в мене сьогодні характер, в мене в дорослому віці. І в мене теж було би, наприклад, таких всяких питань, чому в мене такий характер, чому в мене... Чому ми всі були такі закриті, чому на нас так сильно сварили і чому нас ніколи не хвалили. І це було дитинство, ви мені багає, я як говорю, що було бідне дитинство, це не означає, що в мене було бідне дитинство. Я взагалі говорю за всі роки, за роки вісімдесяті, дев'яності роки, і я більше не знаю. В сімдесятому році я ще була дуже маленька, я нічого не розуміла, вісімдесятих, вісімдесяті, вісімдесяті, вісімдесят другі, вісімдесят третій, четверті, п'яті, я там вчилася. І мені здавалося, що всі живуть так нормально, та як, та як, ну, та якби ми всі нормально живемо, ми кращого життя не знали. А тепер я вже в Італії, і я на кінець зрозуміла, як можна нормально жити.
Я сьогодні вам хотіла розказати не, не про це. Я багато маю дещо розказати вам, і я багато приготувала про інтеграторів. Бачите, в мене тут є багато інтеграторів, хотіла все вам показати. І я, напевне, на другий раз вам покажу, бо я зараз виходжу і я не маю багато часу говорити. І я зараз багато робіт виконую, тут виконую, як на терасі, я багато роблю ідеальний порядок. Я хочу мати, тераса повинна бути елеганте, елеганте тераса. І до мене сьогодні один вже вчора ввечері майстер один приходив, і е, завтра на десяту годину другий прийде майстер, який мені е, поновить нову tenda da sole. <laughs> Tenda da sole це означає, я навіть не знаю, як Украї-, по Украї-, як по-українськи називається. В Україні колись таких не було, е, ну, таких от парасолі, що накривають, щоб терасу закривати. Таких не було, і я не знаю. В Італії говориться tenda da sole, від сонця закритися. Балкон, то, що ви маєте, балкон, терацу, терацо, веранда. <laughs> Веранда ні, бо веранда це вся закрита повністю. І ось так. Зараз, зараз мені треба виходити, зараз мені треба з думками з цей, зараз щось мені треба приготувати їсти, і, і ми побачимося в наступних моїх відео. Готую сьогодні ввечері після сьомої години я готую на два-три дні. Дорогесенькі мої, багато всього запихаю в духовку. Вже помила яблука, може яблуко ще буду запихати, не знаю, в духовку. Мені подобається це яйце, я його так просто витягнула, щоб, може, я ще й солодке запхаю, я не знаю. Подивіться, скільки я усього зробила, всяка вердура така, всякі овочі. Я е, положила те, що я маю. Тут можна було би ще е, ті сині поставити всередину, але я їх не мала. Перець я зимою не їм, я його не ставлю. І фінокі, фенхель, фенхель можна було би дати. Духовка вже готова. Я духовку включила на двісті тридцять, буде двадцять-тридцять хвилин на двісті тридцять. двісті тридцять, а пізніше я збавлю. Треба, щоб м'ясо стягнулося зверху. Я забула сказати, це є, дорогесенькі мої, курка. Курка зверху і начинка всяка всередині з індика. Курка і індик. Готове я купила. Оце воно дороге, воно готове, але нехай буде. Сама я такого не буду робити ніколи. <laughs> Це багато роботи, і воно мені не просто не хочеться, і мені не потрібно це все робити. Я можу готове все купити. І тут, як ви бачите, цвітна капуста. Бульби я не ставила спеціально, тому що я бульби в духовку не хочу. Я хотіла багато овочів. Хотіла овочів я багато запхати. І бульби я не хотіла.
Бульба — це не є овоч. Бульба — це є крохмаль, як ви знаєте. Вистачить, не треба багато давати. Абсолютно не треба багато давати, тому що де моя, де моя сіль? Ай-яй-яй, сіль. Сіль, дорогесенькі мої. Ось я купила нову сіль. Ось таку сіль, але я не знаю, чи я її відкрию. Зараз я попробую відкрити. Поставлю вас тут, ось тут будете стояти, окей. М. І м, сіль я ось таку купила, ви мені порадили, хтось мені написав, тут мало содіо є. І я колись давно завжди вживала таку сіль, пізніше я про неї забула. Е, і вона корисна є, вона так гарно зверху сипеться. І вона мені подобається ось так чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Оп-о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 п. Баста, ба- ой, баста, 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 дорогесенькі мої. І ми ставимо в духовку. Духовку на низ. Тут можна було, ну, помідорів я не вживаю. Коротше, я зимова, зимові вердури ставлю все. А, яблука я ще хотіла. Ой, тут мені не влазиться. За... Ой, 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 ой. Назад, назад, назад. Зараз треба буде їм все по-другому зробити. Бачите, бо падає. Нехай м'ясо стоїть. Зараз ще яблука поставлю. Я забула яблука поставити, окей? Тазія у мене є, дорогесенькі, бо я збила три яйця. Збила оту всю п'ять, мені знову срок закінчувався, як вона називається, грецького йогурта, цілу упаковку, пів кілограма, одну рікотту. Дала ось цей запах, пізніше зверху буде шоколад, ром, яблука не буду давати. Оце все збила і дала трошки муки. Мінімально, мінімально, побачимо, що з цього вийде. Це буде такий безплатний торт на Сан-Валентіно. Ха-ха! Зараз я вам покажу. Я думала, що все не поміститься. О, все поміститься, бо це мені здавалося, що це багато буде. Але, бачите, зараз я ложкою гарно-гарно. Гарно-гарно я зараз і поставлю в духовку. Почекайте одну хвилиночку. Е, все, зайшла мені вся ця маса. Це такий, бачите, форма такого серця. Це буде така, як вам сказати, сирна основа, тому що якщо входить йогурт, сир, рікотта і трошки муки, і це така фантазія, і це вийде така сирна основа, а зверху буде е, шоколад. Так, зараз я вже м'ясо обернула, вердура вже, вже готова. І я зараз буду запихати. Ой-ой-ой-ой-ой, забагато. Ой-ой-ой, я не подивилася, забагато. Ай-яй-яй, знищила, знищила я капусту. Знищила, дорогесенькі мої. Ви не переживайте, зараз я оставлю. Я знаю, що солене зі солодким не можна. Це нічого страшного. Нічого страшного.
Я буду це їсти, ми будемо їсти разом. Щасливі, філічі. І такий простий торт буде на Сан-Валентіно. Будемо пробувати разом, будемо пити разом. Булькає, бачите, я вже температуру збавила на сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять. Булькає. Булькає. І е, помаленьку температура та, що має бути на солодке, бачите, сто сімдесят п'ять. І м, печиво буде так е, пектися помаленьку, так як має бути. Тут всередині все добре є, цибуля добре, парує. Ось тут мені не сподобалося, бо тут мені згоріло. Ну, перший слой такий. М, Оце прийдеться недобре їсти таке. Воно не згорене, але воно таке, бачите, кінчики припалені. Ммм, яке смачне. М, Це треба викинути. Це викинути. І ось це викинути. І ось це викинути. І ось це викинути. Ніякого жиру тут нема. Бачите, під низом, дивіться, яке воно сухоньке. Ой, ще, щекавка. Не плаває в жирі. Тут м, сирої олії, олії зверху можна буде поставити, полити обов'язково. Трошки олії і трошки зверху, м, як воно називається, м, оцетом таким гарним, якісним. Ой, <laughs> ой, щекаю я. Щекаю, треба мені закінчувати. Окей, пізніше подивимося, як воно вийде далі. Це солодке підросте чи не підросте. Так, я духовку вже виключила. Вже тут в мене кипить. Вже мусить кипіти в той момент, коли я виключаю. Манаджа, ну як ж так можна? Бачите, яка, яка ця брудна, тому що вона мені отак, треба все, все мити треба. Тому що воно мені так, е, як я збивала, м, що я зробила? Ну, ой-ой-ой-ой-ой, ну як ж так можна? От показую, показую важливе, бо тут, щоб мені, щоб мені не виключила я вже, і, і так мені гарно підрізав цей пиріг. Ой-ой-ой-ой-ой. Але я його ще в духовці за, м, залишу, щоб він так його різко, бачите, який він, він мені зараз впаде, впаде аж донизу. Треба трошки так закрити, ось так, ось так, трошки, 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 але не повністю, ось так, трошки. Надіюся, що моя рукавиця мені не згорить. Тут треба все витирати, ай-яй-яй. Інциденти, інциденти — це аварія, аварія. І це м'ясо, бачите, вже стигне, бачите, яке воно гарненьке м'яско. О, в такому соусі воно так до ранку буде стояти.
Може зараз, ну тепле, може зараз мені ту шкірку зняти, чи завтра зняти вже, ну зараз не буду, завтра, завтра зніму, як буде холодно. Гаряче м'ясо не треба чіпати, завтра на кусочки поріжу, буде окей. Alla Toscana, guardate come è venuto il mio piatto, cucinato ieri, tante ore, tante ore, due ore al forno perché anche dolce ho fatto, e carne è venuta così. Già abbiamo assaggiato anche a pranzo questo pollo e questo tacchino. Molto molto buono. Un po' di aceto, un po' di olio sopra e ottimo piatto. Si può anche abbandonare, abbandonare, abbo, abbo, abbondare e, e così. Cavolo è stagione, questo che è rimasto, ancora una teglia, guardate, che è rimasto, fatto teglia intera, fatto un cavolfiore intero e quello cavolo riccio a pezzi grossi, così. E si cucina e poi due o tre giorni si mangia, mi piace così. Guardate che traffico c'è o non c'è, un po' pioggia, tutte macchine belle bianche in fila, ora di cena e pioggia. Però non è, domani è già bel, bella giornata, sarà bel sole, sarà. Ecco qua, andiamo a tavola. Торт на Сан Валентіно, на День закоханих. Я думала, що-небудь купляти, пізніше нічого не купила, бо мудрого нічого нема. Пекти так само не хотіла, але спекла, як завжди. Сьогодні ввечері ми йдемо на вечерю в ресторан. Я дуже сильно незадоволена, тому що я не люблю йти їсти в італійський ресторан, особливо зараз, тут у нас в місті. Я люблю десь, як я поїду в Неаполь, щось нове попробувати, як я поїду на північ Італії, я люблю щось попробувати. І, е, а тут на місці ми не любимо. Ну, мій, мій компанію казав, я зроблю тобі сюрприз, і я вже не пхалася, бо я вже була в нервах, і я не пхалася. Я думаю, роби, що хочеш. І він замовив в ресторан на восьму годину. Я сказала, що не хочу йти, він знервувався і каже, каже, ну тут треба дзвонити, що ми не підемо, і дуже сильно нервовий. Я кажу, ну добре, підемо. Підемо, ну що я там буду їсти, дорогенькі мої, там я вже все їла, переїла, все пробувала, пробувала, перепробувала. Ну нічого, я е, була би і по-інакшому провела мій Сан Валентіно, ну це робочий день, і по-інакшому не можна. Я сьогодні цілий день вдома, але я от і тому я вирішила ось <laughs> з такого мого пирога що-небудь зробити, тому що в мене велике, в мене велика фантазія є. І я ту фантазію я мушу де-небудь при, приліпити, при, причепити. І я збиваю, ось тут збила я маскарпоне, подивіться, який в мене торт вийшов, такий, це така на сирній масі, він, він, там є ціла упаковка йогурта грецького, <laughs> який мені вже срок закінчувався, пізніше ціла упаковка рікотти, де мені вже срок закінчувався, і дві ложки муки, і е, М, Бачите, він, він дуже був виріс гарний, високий такий. І бачите, от, він був такий от високий. Бачите, я вже тут палець запхала і тут порожнина. <laughs> Тут вже нічого нема, порожнина. Але ви побачите, що вийде. Як людина креатива, така як я, вона фісташки, фісташки натуральні. Оце таке гамно, таке, що я купила, я його більше не буду купляти. Я колись багато років купляла. І подивіться, що це є. Воно тверде до зубів прилипає. Але я, дивіться, навіть емо- емульгаторі є, Е двісті двадцять. І китайці зробили, чина, мама мія, яке воно шкідливе є. Карбоїдраті, кай- карбоїдраті, ну, цукор, цукор, шістдесят чотири. Але я щось хотіла червоного і зверху, і клубніку я не купляла. М, Не хотіла купляти клубніку, я клубніку не їм. І, і що ще зверху? Малина теж, не знаю, може, треба було малина, тут ліпше малину треба було купити, ніж оце о, гамно таке, що я купила. Але з нічого я щось зроблю. Це мій е, основа оця, бачите, м, я вам зараз покажу з... раз. Ви подивіться тільки, як гарно, не пригорений. Здалека я вам покажу. Е, Спікся дуже гарно, тверденький, ви- виде сирна маса, відійшов мені, бачите, от м'ягенький, м'ягенький, це не так страшно. Це буде верх, верх, такий гарний і рівнесенький верх. Дорогесенький, я пекти е, вміла, вмію, можу вміти ще краще, але я не хочу, бо я не їм солодкого і вам так само не, не раджу. Відказа-, відкажіться від солодкого, і у вас зміниться життя в кращу сторону. Знаєш, такий пиріжок раз і тяжкенький, тому що там багато є. А тут все я на, начиню. Чим я начиню? Ви скажете, що мені начинити? три сантиметри ді-, того цу-, цукру, да? Ну, цукру, того крему, бо зараз я маскарпоне, бачите, як я лимона багато натиснула, багато-багато лимона. Обов'язково лимона, тому що чується, е, тому що чується, е, цу-, е, солодке, маскарпоне солодке. Ось таке італійське. Дивіться, скільки тут жиру є багато. Прирівняйте собі на Україні, які у вас, яка у вас жирність, а яка у нас жирність. Жирність сорок два, грассі сорок два, бачите? А де написано саторі, іменно оті саторі, вони дуже шкідливі для здоров'я. двадцять вісім, вони вам всі, е, бляшки залишаться в венах, капілярах, холестероль вам велико, великий піднімуть. Оцей, м, грассі, сатурі, це дуже шкідливе. Загальний, жа-, загальний жир сорок два. Я зб'ю це і обов'язково, тому що маскарпоне, я дала трошки цукру, небагато, е, тому що, е, маскарпоне солодке. Дала цукру вже солодке, воно ніяке. Пізніше на, е, в стороні буду збивати ось ще ті сливки, м, сливки, слівки, як вони кажуть, е, панна, м, це така, цей, е, вершки такі, вони без лактозі, і вже, і, і, вже дуже добре, в Італії зроблено сто процентів.
Що подивимося, скільки тут ще того жиру є. Хочете подивитися? Ну от скільки там є? тридцять п'ять, тридцять п'ять і двадцять п'ять отого сатори, що воно дуже шкідливе, як ви бачите. Окей, зараз будемо збивати. Е, і що робити? Одавати отак високу крему? Ні, бо я хочу щось таке гарне, тверде з'їсти. Яка в мене фантазія є. Бачите, я купила ось такі савоярді, італійські гарні савоярді. Вони трошки мені в сумці тут помнулися. Нічого, це самі найякісніші савоярді, вони самі найдорожчі, і у нас е, в супермеркату є три-чотири типи ді савоярді. Є так само лінгва дель гатто, вони такі малесенькі, низесенькі, але тут яєчка якісні, якісні тих курей, які бігали на, на сонці, які їли добре. І я думаю, в середину ось так дати, підвищити той торт, бачите, і буде що з'їсти. З кремом, це, це, сирна маса, це, це. І побачимо, як буде в розрізі. В розрізі повинно бути дуже гарно і дуже смачно. І основне, що як, я думаю, як, як врізати такий кусок торта, то ти будеш чути під язиком, під зубами, і, і ти будеш його чути. Я пішла в супермеркату, я подивилася, які торти. Ну, супермеркату то такі, звичайно, дуже красиві, але вони там дають отаке пан діспанія, це означає, е, як він називається, яйця з мукою збиті, більше там нічого нема, такі коржі. І, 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 і панна, вам не дають навіть крему нормального. Ви бачили мої відео попередні? Навіть вам крему не дають. Ви думаєте, вам дадуть таку якісну сметану, як я вам тут показую, без лактозів. Вам дадуть, може, з порошка яку-небудь сметану, ось таку просту. А пізніше воно може бути таке непогане, але на, на що мені таке, таку пустоту кидати, як я собі зроблю ось така з фісташками. Обсиплю фісташками, і буде моя така фантазія, дорогесенькі мої. Бачите? Зараз це все ми будемо скоренько робити і побачите, яке вийде чудо, який смачний, якісний торт. А основне, що складники самі дуже сильно-сильно смачні будуть.